Мішелю, для чого я все прасую, коли ти отак ідеш? Дякую, дружиненько. Я не люблю шити. Жінка має сидіти вдома, а не на роботі. Уявляєш? Сучасна пральна машина. Чудово, тепер можемо її продати. І мови не йде? Хто з нас годує всю родину? Агов, ти теж не на ведмедя ходиш кожен день? Ні. Ні. Я сказала кава! Одна кава. І Ця машина увімкнулася. Викликай поліцію. Виклик поліції. А В якому ми році? Все нормально, нас нічого не дивує. На роботу не запізнюйся. Я тут усім керую. Це як? Я не знаю. Так, прошу. Повернутися додому. Телепортація 1958. Каже, що ти знайшов рішення. Ми тут по місяцю ходили, а Джесіка зрадила Кевіну зі стайсювання з бульважками. Ага. Часи змінились. Я відчуваю себе вільною. Не впізнаю тебе. Не впізнаю свою дружину. Треба якось вертатися, Елена. Бо маю чуйку справи швах. Та чого ти опануй себе? Закинути в майбутнє. Мішелю? Це маленький телевізор? Це телефон майбутнього. Я маю йти у мене Zoom. А це що таке? А мені звідки знати? Скоро у кінотеатрах.